26 вересня виповнюється рівно 7 місяців від дня обрання на посаду голови обласної ради Сергія Свитка.
Якщо Василь скаже рішення людей, які запропонували мою кандидатуру голови обласної ради, не був до неї готовий.
За його словами, весь цей час він намагався виправдати довіру Майдану, сумлінно виконуючи свої обов'язки. Втім, робити це доводилось у досить несприятливих умовах.
Два бійці з 9-го батальйону. Ми стояло завдання організовувати.
Прикладів тому вистачає.
Сьогодні ми маємо всі ознаки саботажу тієї колишньої більшості, яка була сформована партією регіонів, діяльності обласної ради. Перший факт саботажу загальновідомий. 15 липня цього року до зали обласної ради війшло 102 депутати обласної ради, але на моє прохання зареєструвалося 36. Таким чином, сесія не відбулася. 16 вересня цього року відбулося саботаж засідань постійних комісій, причому, наголошую, 5 комісій обласної ради, які мали розглядати кадрові питання і мали рекомендувати голові обласної ради підписати розпорядження щодо призначення 11 керівників комунальних закладів.
Відтермінування засідання президії обласної ради є черговою ланкою у цьому ланцюгу і останньою краплею, що перевершила чашу терпіння Сергія Свитка. Сьогодні він відверто говорить про причини інциденту.
Причиною саботажу зриву засідання президії обласної ради сьогоднішньої це є, на мою думку, проблемність публічного звіту для виконавчої влади області щодо використання коштів обласного бюджету. Це питання, пов'язані з потребами територіальної оборони. Другий напрямок – це заходи з енергозбереження. Третє проблемне питання – реалізація в області проекту Світового банку щодо будівництва кардіологічного центру.
Про це красномовно свідчать цифри. На допомогу воякам у зоні АТО з обласного бюджету виділено майже 5 мільйонів гривень.
Ці бронежилети, тому що неправильно скерували
За їх використання відповідальні 5 структур. Лише 4 із них прозвітували про освоєння коштів.
обласну раду.
І ті зробили це далеко не на 100%.
Якщо Майдан. Від 4 розпорядників ми отримали інформацію із цієї суми, що їм виділялося, це 4 мільйони 462 тисячі гривень, освоєно 2 мільйони 103 тисячі або 47,14%.
Не став замовчувати Сергій Свитко й інші проблеми, що розхитують як адміністративний, так і господарський човен Вінниччини.
Давав дві комісії. Через годину зареєструвалось 36, у нас були пропозиції штат обласної ради зверху.
Це і кадрові ротації в медичних закладах, і непрозорість у використанні коштів, передбачених на будівництво кардіологічного центру.
Думаю, це все нормальні рішення громади, засоби
Є питання у голови обласної ради і щодо проведення робіт в області з енергозбереження.
масової інформації, це в межах публічних. Із передбачених обласним бюджетом 22,4 мільйона гривень на енергозберігаючі заходи профінансовано станом на 24 вересня 2014 року 10,1 мільйона гривень або 45,5%. А освоєно, звертаю вашу увагу, освоєно лише 2,4 мільйона гривень.
До початку опалювального сезону залишилось більше 2 тижнів.
Окремо зупинився головний самоврядець області на земельних питаннях.
Що Василь скаже, то депутати прийдуть до комісії. Я звернувся до прокуратури Вінницької області з питань відчуження земельних ділянок комунальної власності. Загальна площа відчужених земель з обласної ради без дозволу власника обласної ради становить 18 гектарів 19 сотих. Вимагають прокуратури дати оцінку правову діям. Але прокуратура не реагує вже більше десь півтора місяця. Я змушений був їхати на прийом до генерального прокурора Яреми, я вручив всі матеріали, поки що отримав формальну відписку. Хоча Ярема пообіцяв мені про те, що прийде комісія в область і буде з'ясовувати ці всі питання.
Проте, незважаючи на всі неузгодженості у роботі, керівник обласної ради готовий сісти за стіл перемовин.
Майдани Вінниці. З депутатами я хочу зустрітися наступного тижня, скликати погоджувальну раду. Я скличу всі керівників фракцій, груп. Я хочу обговорити ситуацію, яка є. Я не буду запрошувати засоби масової інформації, тому що така родинна буде розмова. Я вважаю, що ситуація абсолютно ненормальна, тому що під час війни не можна вести боротьбу.